Випити склянку води для мене, як для киянина, звична справа. Я роблю це не замислюючись тоді, коли захочу. А ось для жителів окупованого Донецька нині, на жаль, це справжня розкіш. Там води або немає, або її подають виключно за графіком.
Калининский район. Сколько при таком напоре воды можно набрать воды?
Вода по графику. Вода вот так вот идет. В домах, в квартирах воды нет. Даже на первых этажах.
А в деяких районах Донецька її немає місяцями, а то й роками.
Два месяца нет воды.
Всю зиму воды не было. Я покупаю. Вот в пятницу вон баклажки висят.
Полтора года вообще воды не было. Машины подвозили воду, но тем не менее, вы же понимаете, мы ходили с ручьев, набирали воду.
А от жителів Макіївки окупанти довели до того, що люди пішли набирати воду з калюжі на асфальті.
Нет в доме воды, но течет ручьем, фонтаном бьет из люка. До того довели, что приходится набирать вот это возле этого люка. Это ж мы не единственные. Люди выходят и набирают один-два ведра. Но это, это уже вообще, это, ну, это уму непостижимо.
Але чому тут дивуватися? Таке враження, що росіяни свідомо перетворюють українські міста та села на справжній сарай, в якому навіть води немає.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик, і це десятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Сьогодні поговоримо про воду, а точніше про її відсутність. Як загарбники виправдовуються перед людьми і що відбувається насправді. Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар. Таким чином це відео побачить якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Донбасу, які думали, що з приходом руского міра життя піде вгору, а тут на тобі ані адекватних цін на комуналку, ані води.
Воды в кране нет. За что мне платить?
Даже не шипит.
Помогите нам с водой.
Вода сегодня даже не капает.
Воды нет.
И не капает. И уже давно.
Как можно без воды жить в этой ситуации?
Інакше ніж геноцидом таку ситуацію не назвеш, кажуть екологи.
Росіянам треба досягнути своєї мети. Як живуть люди на окупованій території, це взагалі не розглядається керівництвом Росії, тому що ця територія взагалі планується для перетворення в військовий плацдарм, абсолютно безлюдну буферну зону, де нічого живого вони не планують залишити.
Це починають розуміти і деякі жителі окупованої Луганщини.
Ситуация в эл эн эр, ситуация в Первомайске. Ситуация остается крайне тяжелая, крайне напряженная. На территории республики абсолютно нет воды. Вода подается в каком-то непонятном графике.
Це у Первомайську. А в зруйнованих росіянами містах Луганщини, таких як Сіверськодонецьк, аби бути з водою, люди вимушені бурити свердловини, наражаючи себе на небезпеку.
Люди самі бурять свердловини, зачасту натикаючись на шахтні води через відсутність того самого фахівця, який повинен її перевірити, і, власне кажучи, і самої лабораторії по перевірці, починають вживати воду. Є дійсно факти, які ми маємо по отруєнню людей у зв'язку з тим, що дійсно направили, натрапили або на шахтні води, або на неякісну воду.
Але для того, щоб натрапити на неякісну воду, не обов'язково бурити свердловини. У соцмережах жителі Донбасу показують, як виглядає рідина, яку окупанти іноді таки подають у їхні домівки.
Водичка, которая течет из краника, типа питьевая.
Такою водичкою деякі жителі Донбасу дуже хочуть пригостити ватажка невизнаної республіки Дениса Пушиліна.
Здравствуйте, Денис Пушилин. Мы живем в Д Н Р. Вот ваша любимая вода. Называется, что дают с нашего крана. Когда вы приедете, ее попробуете?
Чи спробував Пушилін цю смакоту, історія замовчує. Але людям окупаційні чиновники пояснили ситуацію так.
В Донецкую Народную Республику заходило воды по каналу, когда канал работал, миллион сто, миллион триста кубов в сутки. Ну, то есть на всю республику, вместе с югом, с Мариуполем. А на Донецкую агломерацию нужно было порядка восемьсот пятидесяти тысяч кубов в сутки. В двадцать втором году канал был остановлен, и, а, мы искали воду из альтернативных источников. Раньше мы воду давали раз в три дня в двадцать втором году.
Э, Сейчас мы уже можем давать раз в день.
Так чого ж не даєте? Люди тижнями, місяцями, а деякі роками сидять без води.
Два месяца нет воды.
Полтора года вообще воды не было.
Це по-перше. А по-друге, чомусь окупанти неохоче розповідають про першопричини проблем із водою. Цікаво чому? Відповідь є у Центру національного спротиву.
Та причина – це відсутність бажання окупантів і е, гауляйтерів дійсно вирішити це питання. Їм легше виділити на це кошти, їх розікрасти, а потім розказувати про те, що е, українці заважають, е, українська влада заважає відновлювати там водопостачання.
Це підтверджують і українські екологи.
Було централізоване водопостачання і водовідведення. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася окупація, е, і росіяни ввели свої війська, поставили марі-, маріонеткові уряди, так звані Д Н Р і Л Н Р, от від того почалися проблеми з водопостачанням. Тому що в результаті тоді військових дій частина систем водопостачання була зруйнована.
У дві тисячі двадцять другому році Росія посилила військові дії на території України, а відтак повністю відрізала жителів Донбасу від водопостачання.
Навіть та частина води, яка ще до двадцять другого року все одно заходила на окуповану територію, а потім йшла гілкою на Маріуполь, і таким чином водою користувались і на окупованій території, ця гілка вже зруйнована.
Чому в кранах нема води, розібралися. А чому, коли вона є, то обов'язково і ржава? Ось як із цього викручуються окупанти.
Включаем, выключаем насосное оборудование, э, скачки по напряжению, где-то отключения, где-то перепады. То есть происходит сбой э, в подаче. Это влечет попадание э, в воду определенных отложений, которые уже там скопились, скажем так, внутри стенки трубы. Это может и менять цвет, может какой-то давать осадок.
Люди, які будуть користуватися цією водою, вони можуть отримати серйозні, серйозну пошк-, шкоду для свого здоров'я. Крім того, це унеможливлює будь-яку, ну, будь-яке нормальне життя, це гігієна, це санітарія.
Саме тому людям доводиться або купувати воду в магазині, або бурити свердловини, оббиваючи пороги окупаційних інстанцій. Це був десятий випуск проєкту «Точки Сходу СаРай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар та клікай на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші відео. Мене звати Віталій Маргалик, побачимося за тиждень.
Это удар в спину втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления машины Запада, машины Запада, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.